Нарешті ми дочекалися. Золотоніщина подолала період нестерпної спеки з аномально високими температурами, які однозначно війдуть в кліматичну історію нашого регіону. У вихідні завдяки старанням Атлантики характер погоди змінився. Середньодобова температура знизилася на 5-7 градусів та наблизилася до кліматичної норми цього часу. Разом з хвилею свіжості в наш регіон надійшла нестійка повітряна маса. Літо буває не тільки спекотним, але й комфортним, що яскраво продемонструє новий тиждень. У найближчі дві доби прогнозуємо переважно сонячну, спокійну та суху погоду. Температура вночі 14-19 градусів, вдень 25-30 градусів. Із 25 липня ймовірність грозових дощів збільшиться. Температурний фон суттєво не зміниться. За попередніми прогностичними розрахунками, із суботи 27 липня спека повертається. Але це вже інша синоптична історія.